Я погляд свій сердечний направляю в ту прекрасну неба височінь. Знаю, що на мене там чекає мій Господь, Творець мій, Цар царів. Там краса ніколи не минає, і все чистим золотом блистить. Мої рідні там мене чекають, що з землі цієї відійшли. Там не буде смутку вже і горя, і ніхто не скривдить вже мене. Я забуду всі печалі й болі, мої сльози сам Христос утре. Там немає вже війни й тривоги, всі в спокої й радості живуть і так щиро прославляють Бога, пісня слави лине з їхніх уст. Не потерпить ніхто страждання і не проливають уже сліз. Всі живуть в любові та єднанні, тішаться і радіють у Христі. А любов лиш неземна панує і квітує вічною весна. Сонця світла вже не потребують, бо Христос для них є світлом сам. Хвороб і старості не знають в тих чудових, славних небесах. Всі, хто тут так часто знемагали, відпочинуть на грудях у Христа. Там приймуть мене в свої обійми всі, кого зустріну я. Батько мій небесний теж зустріне, бо мене він так давно чекав. Але поки на землі живу я, небо так приваблює мене, поки лиш я у своїх мріях, я чекаю зустрічі з Отцем, щоб до ніг святих тих положити всі свої проблеми й тягарі і на грудях у Христа спочити у небесній країні вічній і святій. Небо синє, ти мене так вабиш, там країна рідна є моя. Всі думки туди я направляю, дуже хочу бути там і я. Тож допоможи мені, мій Боже, досягнути той небесний край, бо земна дорога дуже скоро закінчиться, а в небі мій нетлінний світлий скарб. Слава Богу.